Привіт, рідненькі! Сьогодні я хочу поділитися з вами дуже цікавим смачним рецептом баклажанів в томатному соусі. І це, так би мовити, два в одному, тому що їх можна їсти як е, холодну закуску, а можна як напівфабрикат для дуже смачної, дуже цікавої страви. А якої ви побачите, коли додивитесь це відео до кінця. І нам знадобиться шість невеликих баклажанчиків, три кілограми стиглих, а краще перестиглих помідорів, сіль, цукор, винний оцет і середня головка чеснику. Спочатку займуся баклажанами. Я їх ось так тоненькими смужечками надрізаю, чотири надрізи, і вкладаю на дечко. Тепер змащую кожен баклажанчик олією з усіх боків. І тепер ставлю в духовку розігріту до ста дев'яноста градусів десь хвилин на сорок. Тепер займемося помідорками. Ну, насправді, як ви бачите, я використовую більш ніж три кілограми. Це тому, що я замовляю собі, так би мовити, не кондицію. От бачите, такі трошки репані, перестиглі, але за півціни. І, звичайно ж, їх треба переробити швидесенько, то я те, що залишиться, просто закрию як соус. Шкірку я обчищаю і ріжу такими невеличкими шматочками. Ставлю каструлю з томатами на вогонь. Буду доводити до кипіння і коли закипить, варитиму десь хвилин сорок. Ну, перемішуючи, щоб не пригоріло. Ось помідорчики, як бачите, вже гарненько покипіли, поварилися. Тепер додаю чесничок, порізаний ось такими таблеточками. І хай воно покипить далі. Так, буквально пару хвилиночок покипіло, і тепер додаю сіль. Додам спочатку столову ложку, а потім спробую на смак. Також неповну столову ложку цукру і дві столові ложки оцту. І зараз трішечки кипне і спробую, що додати чи нічого не додавати. Ну, я не хочу більше нічого додавати. І тепер можна продовжувати. Власне, соус готовий. Тепер знов до баклажанів. Баклажанчики попеклися і навіть трішки вже охололи, ну так, щоб комфортно було їх брати в руки. І тепер я їх Потихеньку складаю в банку. Раніше я закривала у літрових. Там, в принципі, і чотири втулить можна, але мені не вистачає соусу. Тому я вирішила закривати в півтора літрові, щоб було багато-багато соусу. І ось тепер заливаємо це все діло соусом гарячим. Ось баночки повні. Так, я їх потрушу, щоб соус краще потрапив у всі щілинки. Тепер прикриваю кришками, щільно ще не закриваю, переставляю у дечко, вистелене фольгою, накриваю ще одним листком фольги і ставлю це все в холодну духовку. Вмикаю нагрів на сто сорок градусів і тримаю так годину. Ну ось, і після всієї заливки в мене ще залишилась отака баночка соусу, тут чотириста п'ятдесят мілілітрів. І я мушу вам сказати, що я вас дезінформувала. Якщо ви будете, так як я, закривати в півтора літрові банки, то три кілограми помідорів вам точно не вистачить, беріть зразу п'ять як мінімум. Якщо залишиться соус, ви будете тільки в виграші. Після того, як банки простояли годину в духовці, я вимкнула нагрів і залишила їх ще на двадцять хвилин, ну, щоб температура стабілізувалася. І тепер я їх вже остаточно опа, закручую. І тепер ще, ну, про всяк випадок, поставлю під шубку. Я так люблю, для надійності. Ну а тепер обіцяний рецептик смачної страви. Це може бути і вечеря, може бути і обід. От уявіть несподівані гості, і вам треба швидесенько-швидесенько щось смачне приготувати. Вуаля! І поки гріється наша духовка, викладаємо баклажанчики з банки у форму. І ось такі робимо надрізи. От. Я тут вже обсмажила яловичий фарш з цибулькою. Додаю сюди ще зелені. Тут в мене кінза, кріп і базилік. Дуже люблю це поєднання цих травок. Ну, звичайно ж, сіль, перчик.
І тепер фарширую баклажанчики. Так, понапихаю їх щедренько. Додам ще свіжого часничку, посиплю сиром. Сир який завгодно, який любите. У мене моцарела. І тепер в духовочку буквально на п'ятнадцять хвилин, поки моцарела зарум'яниться. Ну чи ваш сирок. Ну ось, якихось п'ятнадцять хвилин і смачнюща вечеря чи обід готові. А ваші гості просто язика проковтнуть від цієї страви. Ну що ж, надіюсь, моє відео вам сподобалося, було корисним. Якщо так, ставте вподобайки, підписуйтеся, діліться з друзями. Смачного! Тримаймося міцно!